Доброго дня, любі друзі, ви на каналі ArTuBe. І сьогодні мої батьки перетворилися на монстрів, тому зараз я біжу в безпечне місце і вже там продовжу запис. Я все ще біжу, вони за мною. Тікаємо. Синочку, ми йдемо шукати. О ні, ви це чули? Я теж чув їхні голоси, вони близько. Ну нічого, я ховатимусь до останнього, і якщо вони екстремально наблизяться, буду тікати. Ми близько. Ми не знаємо, де ти, та ми чуємо твій запах. Охо, мені пощастило, вони в іншій кімнаті, тому швидко біжу на вулицю. Ах, ти ж хитрий, ну нічого. Ми все одно тебе доженемо. Так, вони нас доганяють, біжу на вулицю. Треба заховати за ялинку, поки не нас догнали. О ні, вони мене бачать. А, мене оточили. Тобі нікуди тікати. Тому тобі все ж доведеться піти на обід. Стоп, стоп. Що? Ви мене наздоганяли та шукали заради того, щоб відправити на обід? Е, ну так. А тоді нащо ви мене переслідували? Ем, бо не знали, де ти. Ну що ж, тоді йду їсти. Як уже таке діло. <laughs> Ну, а якщо вам сподобалось це відео, то ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. А з вами був я, Артем. Усім до побачення!